Указ номер 212/2014 про призначення Ірини Сех головою Львівської обласної державної адміністрації. Відповідно до статей 112 та 118 Конституції України постановляю призначити Сех Ірину Ігорівну головою Львівської обласної державної адміністрації. Виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Місто Київ, 2 березня 2014 року.
Минуло більше місяця, коли я була тут, на цьому Львівському майдані. Ніби місяць, а здається, минула вічність. Тоді ми разом переживали про наших хлопців, які замерзають там в Києві. А сьогодні ми думаємо, як їх полікувати в наших лікарнях, як їх відправити за кордон, як допомогти їхнім сім'ям. Тоді на цій стіні було лише чотири портрети, а сьогодні на цій стіні немає місця. Тоді ми думали, гадали, переживали, давали запитання, а коли буде кінець? Коли буде кінець? Сьогодні на українській землі немає Януковича. Немає сьогодні ні в Донецьку, ні в Харкові. Ми тішимося, що кров наших хлопців пролита недаремно. Але біля наших воріт, всупереч нашій волі, нашим прагненням, нашим сподіванням, сьогодні став новий агресор, який не змирився з нашим мирним супротивом режиму. Сьогодні, як ніколи, існує загроза державності України. І тому, як багато днів тому, ми маємо бути разом.
Тільки разом ми сила. Пам'ятаєте наше гасло? Те гасло, з яким ми вперше виходили на наші майдани. Разом сила! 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 Я звертаюся сьогодні. Я звертаюся сьогодні до усіх тих матерів, які відправили своїх дітей. Хочу їм подякувати. Звертаюся до жінок, які відправили своїх чоловіків. Звертаюся до тих, хто допомагав матеріально. Звертаюся до священників, які своїми молитвами, підтримкою завжди були на наших майданах. Саме наші молитви допомогли, щоби сили темряви не зволоділи, а перемогли сили світла. Тому сьогодні на цьому Львівському майдані я звертаюся до всіх про збереження нашої держави Україна. Ми мусимо зберегти єдину соборну Україну. Звертаюся до всіх політичних партій, до представників усіх конфесій, до бідних і багатих, до молодих та старших, що ми маємо зберегти найдорожче – державу Україна. Ми маємо відродити довіру до нашої влади, до нашої народної влади. Я щодня іду по вулиці Інститутській, вона була нещодавно. Зараз вона вулиця Небесної Сотні. Я минаю Ті свічки, ті гори квітів і розумію, що я повинна бути як ніколи безкомпромісна, як ніколи безкомпромісна до тих, який не хоче добра для держави Україна, до тих, хто хоче красти, до тих, хто говорить неправду, до тих, який не хоче добра для розбудови могутньої соборної української держави. Відбувалися події 20 лютого саме на вулиці Небесної Сотні. Ми накрили 12 хлопців, накрили їх білими простинями. І я спостерігала, як приходять побратими, як приходять родичі, як вони прощаються зі своїми рідними. Це було мовчки, це було тихо, це було без істерики. Просто схиляли голови і твердо стискали кулак. Сьогодні ми з таким стиснутим кулаком задля пам'яті наших героїв, задля майбутнього наших дітей маємо відстояти і зберегти нашу державу. Вічна пам'ять, вічна слава героям! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Не вмирають! Сьогодні ми будемо прощатися з Володимиром Топієм Самбірського району. 59 років було чоловікові. Декілька переломів. Він згорів в будинку профспілок. Згорів цей день, коли я стояла на сцені, а водомети дуже голосно гриміли, шумові гранати дуже голосно стріляли. Поруч були священники, які дуже щиро молилися, принесли Матір Божу, і ті молитви, які в цей момент лунали, напевно, були найщирішими. Я звернулася до жінок, Що давайте, може, я вас виведу через Михайлівську площу. Ви ж матері, ви ж маєте дітей. Ви тут загинете сьогодні. І знаєте, тричі я бігала по всіх. Жодна жінка не пішла. Старші казали, що вони вже прожили. Молодші казали, що тут їхні чоловіки, їхні брати. І вони будуть стояти на смерть разом і до кінця. І ворог побачив, що бомбами, танками не можна зламати силу духу українців. Сьогодні знову агресор нас танками хоче загнати в Совєтський Союз. Але я горда, що наші чоловіки стоять в черзі до військкоматів, що наші чоловіки хочуть обороняти нашу державу. Міністр оборони сказав, що моральний дух українського війська як ніколи сильний. Тільки разом, тільки в єдності ми обов'язково переможемо. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Дякуємо всечесним отцям. Просимо про молитви, про молитви за українську державу. Шановне товариство, я як голова вже Львівської адміністрації, після того, коли я відвідаю лікарні, де є постраждалі, після того, коли ми проведемо наради з силовиками, після того, коли ми проведемо наради, які потребують нагальних питань, тому що ми сьогодні перебуваємо майже в умовах військового стану, я обов'язково, чи це буде вночі, чи це буде дуже рано, обов'язково буду на всіх телевізійних передачах, на всіх зустрічах, і ми обов'язково поспілкуємося і дамо відповіді на всі питання, які цього потребує львівська громада. Дякуємо! Слава Ісусу Христу і слава Україні!